Сьогодні в мене на обід буде кабакова каша. Купила, йшла з роботи, купила молочко. І зараз я його поставлю кип'ятити. Для того, щоб молоко не пригоріло, треба каструлю сполоснути холодною водою. Каструльку взяла з е, товстим дном. Ось я собі молочко. Ой, молочко домашнє, не базарне, а носить мені гарна хазяйка. Так що ставлю кип'ятити. Почистила пів кілограма гарбуза. Зараз я його такими шматочками наріжу. Молочко поклала вже на плиту. Можна зварити і на воді, але не так смачно буде. З молоком набагато смачніше. Молоко вже нагрілося, і я сюди висипаю гарбуз. Хай вариться. Закипіло молоко, і зробила менший вогонь, щоб зварився гарбуз до готовності. Пшоно гарно промила гарячою водою, скільки раз до чистої води, і це замочила в гарячій воді, хай постоїть, поки гарбуз звариться. Пшоно гарно помите, постояло в гарячій воді, щоб не гіркло, а тепер я його висипаю сюди. Так гарно кипить кашка моя пшоняна. За смаком треба додати цукру, хто скільки полюбляє. Я поки додам одну ложку. Ну, ще чуть. Я не люблю солодкі каші. Кожен за своїм смаком. І трошки добавлю сюди солі. І густі каші не люблю, і солодкі не люблю. Готовлю за своїм смаком. Гарбуз я помняла товкачкою. Він зварився вже, і каша зварилася. Трошки остине, загусне, і я буду обідати. Готова моя каша. М-м-м. Якраз така, як я полюбляю. І шкурку люблю. Не знаю, як хто, а я люблю. Я її в першу чергу маю з'їсти. М-м. Саме така, як потрібно. Не густа. М-м. За смаком цукор. Дуже смачно. Хто любить, може ще додати шматочок масла. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!